Добрий день, мої шановні. Сьогодні я пропоную вам чергову тему: своє визначення результатів чергових виборів президента в Україні. Я категорично виголошую, що президентом буде Валерій Федорович Залужний. Це не моє передбачення чи моє бажання. І це не один із вірогідних варіантів. Це єдиний варіант, і буде тільки він. Я не гадаю і не видумую. Що я чітко бачу, добре знаю, те я проголошую категорично. Таких категоричних визначень від мене вже було декілька. Свого часу я виголосив, що президентом США буде Дональд Трамп. Це було сказано перед попередніми, не нинішніми, а попередніми виборами. Тоді Трамп не був обраний, а зараз він президент. Тобто я не помилився з визначенням. Затримка сталася тільки у часі. Я чітко бачив Трампа президентом, і він ним став. Я ще зробив свій прогноз, виставив на загал своє категоричне визначення стосовно президентства Зеленського. Я це зробив за 2 місяці до виборів. Ситуація теж сталася так, як вона виголосилася мною. Зеленський був обраним президентом. На жаль, лише вибраним став, але не реальним. Фактично Зеленський президентом, керівником держави, лідером нації так і не став. Так, він сидить у кріслі президента, називається президентом, але не є президентом. Це пуста умовність, дрібнота. Це наша з вами прикра помилка, яку неодмінно треба виправити. Ще раз нагадаю вам, як складаються усі ситуації, як відбуваються усі події в нашому світі. Спочатку на вищому інформаційно-енергетичному рівні складається програма, а потім вона вже в готовому виді опускається у світ фізичний, стає реальністю нашого життя. Деякі люди, їх мало, своїм вищим розумом, інтуїцією можуть піднятися на цей високий інформаційно-енергетичний рівень і там считати інформацію про майбутнє, яка не є ще реальністю на землі. А потім донести цю інформацію до соціуму. Ще раз наголошую, таких ясних видців серед людей дуже мало. Їх одиниці.
Я іноді, не завжди, теж можу зчитувати інформацію з високих рівнів. І час, як критерій істини, підтверджує те, що я проголошую. Останні 5 років я живу один, за цей час інтуїція в мені значно вдосконалася. Зараз рідко, дуже рідко я помиляюсь у своїх визначеннях та прогнозах. Те же і з Валерієм Залужним. Я чітко бачу його президентом України. І твердо стверджую, Залужний, тільки Залужний стане наступним президентом у нашій країні. Трохи часу. І всі ми, і ви, і я, побачимо, хто дійсно може відчувати, вловлювати інформацію про майбутнє, а хто видумує і морочить людям голови. Залужний не ідеальний, як і кожен із нас. Але ця людина тримає в собі, як би важко це не було, тримає собі принципи, вищі вселенські прояви в людині. Залужний не ідеальний, він робив і буде робити певні помилки. А хто з нас їх не робить, хто не помиляється? Але Залужний, на відміну від багатьох, робить все, аби помилок було якомога менше. І якщо вони сталися, швидко їх виправляє. Залужний діє як справжня творча, мисляча людина. Він завжди налаштований на позитив, на реалізацію принципів добра і справедливості у нашому житті. Залужний справжня світла людина. Він може бути і є прикладом для інших. Залужний має заслужено високий рейтинг, має довіру серед українців. Заслужив собі. Це не телевізор йому створив цей рейтинг. Він своїми діями, своєю поведінкою сам її собі напрацював. Цифри довіри, згідно різних опитань, різняться, але в цілому всі вони сягають більше 50%. Крокодил зелений в порівнянні з Валерієм Федоровичем – це рівень плінтуса. Я давно слідкую за Валерієм Федоровичем, як він поводить себе, як і про що він говорить. І звернув увагу на те, з якими явними особистими зусиллями Залужний доносить свої визначення, думки до широкого загалу. Йому явно заважає говорити домінуюча система зла. Як тільки він починає говорити, система, всеохватна система підла, вона блокує його. Намагається блокувати йому думку і судомити рота. Я знаю, що це таке. Так зі мною було завжди. Так було, коли я приходив на студію, на телебачення. Як тільки я приходив, зразу ж мене накривала така мутна гаряча хвиля, і мені треба було втримати себе, втримати думку і щось донести все-таки до слухачів. Так часто було, коли я озвучував серйозні теми, наговорював відеоролики. Дуже часто було блокування. Система блокує, вона не дозволяє говорити, не дозволяє озвучувати правду. Тому така поведінка пана Валерія в момент, коли він говорить на камеру, свідчить тільки про одне. Залужний світла людина. Він поза матрицею, поза системою зла. Так, всі ситуації, події на землі формуються зверху. Це закон. І звідти в готовому виді опускається на всіх нас. Але варто на сьогодні зробити поправку. Поправку на час, в якому ми зараз знаходимося. І на нові тенденції, які зараз впроваджуються в нашому світі. Нинішній час унікальний за своїми визначеннями і тенденціями. Таких змін і зрушень, які ми вже бачимо навкруги, ніколи не було в описаній історії. Особливість заключається в тому, особливість нинішнього часу, що ми, люди доброї волі, можемо, як ніколи раніше, впливати на формування ситуацій. Можемо формувати наше сьогодення і своє майбутнє. Раніше це було неможливо. Матриця все жорстко програмувала. Всі ситуації, всі долі людей були визначені загодя, і нічого не змінити, ні відмінити було неможливо. Про це говорили всі ясновидці минулого, Едгар Кейсі, Ванга і багато інших. Все було жорстко запрограмовано. Зараз ця жорстка програма відходить, матриця зла рушиться, і ми, люди, нормальні люди, маємо можливість і маємо право впливати на формування подій майбутнього. Ми своїми думками, своєю волею здатні зараз це робити. Раніше такого ніколи не було. Зараз все відбувається по-іншому, по-новому, по-божественному. Зараз ми з вами можемо допомогти небесам формувати кращий, оптимальний сценарій нашого життя.
Ми з вами можемо допомогти провидінню, аби у владу прийшли порядні, добрі, сильні і відповідальні люди. Ми з вами повинні докласти максимум зусиль, аби прибрати від влади зіпсованого і простроченого Зелю. Цей нікчемний чоловічок зробив дуже багато чого гидкого і бридкого. Багато зла приніс для країни і для народу. Занадто багато хапнув сам і дозволив іншим грабувати нас і подавляти нас. Зеля, цей чорт у людській подобі, повинен бути позбавлений посади і повинен бути притягнений до кримінальної відповідальності. До карної відповідальності також повинна бути притягнута вся банда, яку зібрав навкруги себе цей зелений недомірок. Недомірок не за зростом, а за моральними, духовними визначеннями. Вже зараз ми повинні дивитися на цих недолюдьків через призму карного кодексу і допомогти всім оточуючим вилаштувати таке об'єктивне бачення нашого нинішнього стану, ганебного стану речей у нашій країні. Ми всі повинні знати, чітко усвідомлювати, хто є винуватцем війни в нашій країні, хто є джерелом усіх бід нашого нинішнього життя. Наші нові, вибрані нами, істинно народні лідери змінять наше життя на краще і обов'язково притягнуть до відповідальності усіх тих, хто чинив злочини в Україні. Також спрацює принцип «подібне до подібного». Навкруги лідерів сформуються команди порядних людей. Як Зе збирав навкруги себе ублюдків і грабіжників, так нові управителі, чесні і порядні, по подобі притягнуть до себе, зберуть у свої команди порядних людей. Вибираємо Залужного. Під час війни країною повинен керувати досвідчений військовий. Якщо не мудрий, то хоча б толковий, адекватний, але обов'язково сильний і авторитетний. На сьогодні в Україні є тільки один такий – Валерій Залужний. Я особисто готовий багато чого зробити, аби Валерій Федорович зайняв вищу посаду у державі і комфортно там себе почував. У мене для того є свої особисті мотиви, про них я особливо розповсюджуватися не буду.
Дякую вам, милі мої, за увагу до інформації від відуна Григорія. Зустрінемося на виборах або на барикадах, залежно від того, як складеться ситуація, яку ситуацію ми також зможемо скласти самі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.